Вітаю сердечно, пані та панове. Продовжуємо тему займенники і знову вправи з третього раундапу. До речі, якщо в когось немає цього третього раундапу, прошу на мій телеграм-канал. Запрошую в чатік телеграм-каналу, і всі посилання будуть в описі відео, і там є все. Там є всі раундапи, там є всі книги, які я тут розбираю. Отже, третя вправа — обвести правильний варіант. Все як завжди. Тут знову ж таки дві форми присвійних займенників, залежна і незалежна, або, як це правильно називати, possessive adjectives і possessive pronouns. Дивимося, що в нас тут є. До речі, посилання на теорію також в описі відео. Перше за нас вже подумали. James has got a laptop. It's his laptop. У Джеймса є лептоп або ноутбук. Це його ноутбук. Ясно, тут у нас possessive adjective. Чому? Тому що далі стоїть іменник. Тобто залежна форма, яка фактично відповідає на питання «який». Ідемо далі. The red pen is щось там. Червона ручка є моя. Зауважуємо знову, що в нас е, так званої незалежної форми присвійного займенника не існує. В нас тільки одна форма на всі випадки життя. В англійській є дві форми. Тому тут, оскільки далі іменника немає, значить, у нас буде mine стояти. Оце, власне, є possessive pronoun. Він вживається тоді, коли далі іменника нема. Про іменник говорилося ось тут. Ідемо далі третє. Missus Smith is their teacher. Місіс Сміт є їх вчителькою. Тут знову все просто. Ось у нас teacher, у нас стоїть іменник, і відповідно тут буде their, їх вчителька, тобто чия вчителька, яка вчителька і так далі. Знову ж таки, тут possessive adjective. Далі четверте, щось там, чи your, чи yours book is green. Твоя книжка є зелена. Знову ж таки, в нас є книжка, іменник, і далі в нас your, ваша книжка або твоя. Тут не може бути yours, тому що далі іменник. Далі п'яте. Katie has got a C D. It's щось там C D. Кеті має C D, ну, компакт-диск, тобто це її компакт-диск. І тут знову вся та сама картина. У нас буде her, тому що далі в нас іменник. Так само, як в першому, так само, як в третьому і в четвертому. Далі шосте. Emma is щось там sister. Емма є моя сестра. Нічого оригінального, my, тому що sister далі іменник. І тому знову в нас possessive adjective. А от далі вже this car is theirs, тому що в нас ця машина їх, або належить їм, як завгодно. Тут у нас буде оце, тому що іменник ось, а тут далі нічого немає. Далі восьме. Lisa has got a dog. It's her dog. Ліза має собаку, це її собака. Собака іменник, і перед ним має бути possessive adjective. Далі дев'яте. These toys are Yours. Ці іграшки твої, тому що ось у нас іменник, а тут нічого немає. This is our house. Це наш будинок. Ось у нас іменник, ось у нас possessive adjective. Ось така вправа. Все дуже просто, все дуже очевидно. Їдемо далі. Далі четверте, тут взагалі все легко вибрати правильний варіант, але, правда, варіантів у нас вже чотири. Ну, побачимо, що то є. The white coat is mine. Тобто біле пальто є моє. Mine, тому що далі в нас нічого немає, а coat, іменник у нас стоїть перед присвійною формою. Далі друге. Who is he? Тут, скоріш за все, оце буде. Хто він? Він тут є підметом, це є subject, і тому він може бути тільки в називному відмінку. Це е, personal pronoun, так званий subject personal pronoun. Тобто такий особовий займенник, який може бути підметом або є в називному відмінку. Знову ж таки, посилання на теорію в описі відео, якщо для вас це все е, таємниця. Е, далі третє. I can't find my glasses. Let's look for щось там. Я не можу знайти мої окуляри, давайте їх пошукаємо. Їх, кого чого. Е, тому тут буде they не буде, тому що це називний відмінок, це нам не підходить. Буде them, скоріш за все. Е, далі четверте. This scarf isn't mine. It's щось там. Цей шалик не мій, він чийсь там. Нам потрібна тут незалежна форма, тут потрібен possessive pronoun. Чому? Тому що далі немає іменника, тут взагалі нічого немає. It is, it – це scarf, власне кажучи. Ось воно. Тобто іменник нібито в нас вже стоїть, тому нам потрібно його або її, або наш, ваш, she нам не підходить, нам потрібно оце, hers. Це її, мається на увазі шалик. Далі п'яте. Linda is, очевидно, що буде his cousin. Лінда його двоюрідна сестра. І в нас буде оце, his, тому що в нас іменник стоїть, тому нам потрібна е, possessive adjective. Нам не можна ставити him, бо це взагалі е, просто особовий займенник у відмінках. He нам теж не підходить, тому що тут е, е, називний відмінок. He is, то взагалі he is, це два слова, він є, до чого це тут це. І тому тут досить очевидно, тут неможливо помилитися. Шосте. This is her bike. It's, скоріш за все, буде hers. Значить, це її байк, або ровер, або мотоцикл, тут не зовсім зрозуміло, або мопед. Він її. It – це bike. Тому далі іменника немає, і, відповідно, нам потрібна незалежна присвійна форма.
Далі сьоме. This is my new dress. Це моя нова сукня. Look at щось. Це моя нова сукня, подивіться на неї, скорш за все. Або на кого? Або на мене, перепрошую, тут на мене подивіться. Не на сукню, а на мене. Значить, I відпадає, тому що це називний відмінок, а тут у нас look at на мене, на кого, на чого. Mine – це моя, як присвійна форма, це не, не наш варіант. Ось me має бути. Подивіться на мене, look at me. Далі восьме. John and Liz are very rich. Далі щось там, house is big. Джон і Ліз дуже багаті люди. Їх, скорш за все, будинок є великим. І тут буде в нас their, їх, тому що це they, вони. Тут у нас іменник стоїть, тому нам потрібен possessive adjective. Далі дев'яте. Daughter is a doctor. Чиясь доця є лікарем. Так, ну чия доця? Ну, our, напевно, наша. Знову ж таки, комбінація іменник і перед ним може бути тільки possessive adjective без варіантів. Далі десяте. This isn't her skirt. Е, далі щось там is blue. Це не її спідниця. Е, скорш за все, її спідниця є синя. І тут нема слова спідниця, я його спеціально придумала, щоб гарно перекласти, але насправді тут має бути так. Це не її спідниця, її синя. Іменника немає. Тому нам потрібна незалежна форма присвійна, або possessive pronoun, і ось він. І тому тут має бути hers. Ні в якому разі не hair, тому що hair потребує після себе іменника. От якби тут було her skirt is blue, тоді інша справа, тоді би це було правильно. Але в нас немає слова skirt. Тут з'являється такий цікавий фортель. Виявляється, що присвійний займенник у незалежній своїй формі може бути навіть підметом. І справді так, він може бути підметом, але за умови, коли ми знаємо, про що ми говоримо. Тобто нам в контексті повинно бути зрозуміло, про яку саме річ йдеться, тому що тут немає іменника. Якби hers is blue просто стояло, ну, ніколи б я в житті не здогадалася, що йдеться про спідницю. Не знаю, може машина синя, може волосся синє, ну хто його знає. Тому нам потрібен контекст. Коли в нас є контекст, коли ми знаємо, про що ми говоримо, ми можемо підметом зробити незалежну присвійну форму займенника. Тепер йдемо далі. П'ята вправа. Виберіть правильні слова, напишіть їх в пробіли. Так, ну тут теж все дуже-дуже примітивно. Dear Christian, my name is Emily and I want to be your e-pal. Дорогий Крістіан, мене звати Емілі, і я хочу з тобою переписуватися. Якщо дослівно, я хочу бути твоїм другом по переписці. I am seven years old and I am from England. Мені сім років, я із Англії. My parents are doctors, мої батьки лікарі. I щось там two brothers. Я щось там двох братів.
Ну, напевно, в мене є двоє братів, або я маю двох братів. Тому в першому варіанті отут було your, а в другому варіанті буде have got. Ну, в принципі, have можна було би поставити, якби воно тут було як варіант. Це абсолютно те саме. Ну, поставимо have got. Це ніяк не стосується займенників, ну, тим не менше. They are students at the University of London. Вони є студентами університету в Лондоні, або Лондонського університету, якщо правильніше. Далі have щось там got any brothers or sisters. Я думаю, що тут питання, чи ти маєш якихось братів і сестер. Значить, тут має бути підмет. І підметом є займенник. Тобто нам потрібен такий е, personal pronoun, такий е, особовий займенник, який може виконувати функції підмета. Тобто він має бути в називному відмінку. Дивимося, що у нас в третьому. You, your і yours. Yours відпадає, your відпадає, тому що це присвійні форми. Нам не можна присвійні форми ставити ось тут підметами. Тому тут може бути тільки you, без варіантів. Йдемо далі. In my free time I go to the cinema with my brothers or hang out with my friends. У вільний час я ходжу в кіно з моїми братами або гуляю з моїми друзями. My best friends, щось там Селма. Моя найкраща подруга є Селма. Значить, Селма – це вона. Відповідно, вона є, це she is. І тому в нас в четвертому буде оце. Тому що Селма – це дівчина, отже, це she, вона, а she у нас може бути тільки вона є коли, то she is. Не are, не am, не що інше. Далі, mother is from India and her father is from Germany. Значить, її мама з Індії, а її тато з Німеччини. Значить, це Селми, про Селми батьків йдеться, тому тут буде її мама. Знову ж таки, в нас стоїть іменник, тобто нам потрібна присвійна форма займенника, але залежна. Тобто нам потрібен possessive adjective. Дивимося, що в нас в п'ятому. She нам не потрібно, в нас вже є підмет. Hers нам не можна ставити, тому що в нас іменник стоїть, і тому залишається тільки hair. Їдемо далі. Please write soon and tell щось там all about your family and friends. Будь ласка, напиши мені відповідь поскорше і розповіси мені, е, значить, усе про свою родину і друзів. Значить, мені розповіси. І тут у нас з'являється я у відмінку, мене або мені. I не може бути, me має бути. My не може бути, тому що my – це моє, а треба мені, а не моє. Тому тут буде me. От і вся вправа. Вона невеличка, нічого тут такого сильно нема цікавого, але тим не менше теж пару раз зустрілися нам займенники. Ну, я думаю, що на цьому е, тему з присвійними займенниками можна закрити.
Тут все більш-менш очевидно. Посилання на скріни будуть в описі відео, посилання на теорію також в описі відео. Е, Там можна буде скачати скрін і мати цю шпаргалку, е, що коли вживається, як е, що утворюється і так далі. Крім того, якщо знову ж таки у вас нема раундапів цих, посилання на телегу в описі відео, можна зайти е, в чатик і скачати всі ті раундапи і насолоджуватися. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.